Ну і США та Європа фіналізують пропозицію для Росії про 30-денне припинення вогню. Про це повідомляє Reuters. І передбачається, що в разі відхилення Кремлем цієї пропозиції проти Росії будуть запроваджені нові санкції. Однак, які саме, агентство не уточнює. Остаточна пропозиція – це 30 днів припинення вогню, і це має бути опрацьовано протягом цих вихідних на саміті коаліції рішучих, яка сьогодні відбудеться у Києві. Ми за нею, звісно, будемо дуже уважно спостерігати, і коли буде з'являтися якась нова інформація, одразу будемо повідомляти у нас в ефірі. Ну а очільник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що провів важливу розмову з Марко Рубіо і Стівом Віткофом та Кітом Келлогом. Ішлося саме ось про це припинення вогню, перспективи мирного врегулювання. Єрмак також запевнив, що адміністрація США має намір чинити додатковий тиск на Росію, якщо та не прийме умови про 30-денне припинення вогню. Ну а Міністерство закордонних справ України тим часом оголосило демарш державам, чиї лідери взяли участь у військовому параді в Москві. Як відомо, що до МЗС були запрошені очільники дипломатичних місій цих країн, яким було офіційно висловлено протест. Перший заступник міністра Сергій Кислиця наголосив, що в умовах російської агресії, масових вбивств українців, ударів проти цивільної інфраструктури, воєнних злочинів та злочинів проти людяності Україна розцінює присутність на параді держави-агресорки вищих посадових осіб іноземних країн як недружній крок. В МЗС заявили, візит на парад не має нічого спільного з вшануванням пам'яті жертв і героїв Другої світової війни, а фактично є наругою над нею та підтримкою агресії в Європі.